За побори у дитсадках завідувачів звільнятимуть з роботи. Нещодавно міський голова Анатолій Бондаренко підписав розпорядження, згідно з яким кошти на поточне утримання шкіл та садків виділятимуть з міського бюджету. На ці потреби вже спрямували понад 9 мільйонів гривень.
Було прийнято рішення про виділення на поточне утримання загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів відповідно 300 гривень на одного учня загальноосвітнього навчального закладу і 200 гривень на одного вихованця дошкільного навчального закладу. І при цьому заборонити, я от зараз вам цитую розпорядження міського голови номер 11-Р від 05.02.2016 року, заборонити департаменту освіти збір коштів з батьків учнів загальноосвітніх та вихованців дошкільних навчальних закладів для забезпечення видатків з поточного ремонту та утримання загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів. Відповідно до цього розпорядження Департаментом освіти було видано наказ, в якому була зазначена сума, що на поточне утримання загальноосвітніх закладів було виділено 7 мільйонів 303,4 тисячі гривень. Дошкільних навчальних закладів 2 мільйона 359,4 тисячі гривень.
За невиконання рішення міського голови передбачена дисциплінарна відповідальність у вигляді догани або звільнення з роботи. Працівники департаменту проводять щоденні перевірки. Так, керівниця дошкільного закладу номер 1 вже потрапила в немилість. Отож, якщо на потреби дитсадка не вистачає коштів з міського бюджету, завідувачам слід звернутися до відповідного департаменту, а не вимагати гроші з батьків.
Але, виявляється, ми отримали певну складність. Начебто нас переконують керівники закладів, що вони доводять цю інформацію батькам. Особисто я, Марина Леонідівна і міський голова відвідуємо наші заклади, бачимо, дійсно розпорядження висить в групових осередках, в кожному груповому осередку, і на інформаційних стендах, дошках, в кожному навчальному закладу. Чи то батьки не хочуть читати, чи не вміють читати. Знаєте, я вже пішов іншим методом, ми пішли іншим методом, почали спілкуватися безпосередньо з батьками. Тому що в кожного з нас є дітки в садочках, в школах, в друзях наших. І я питаюся, як вам доводять інформацію цю? Ну, зібрали збори, я не кажу конкретний заклад, тому що ситуація майже схожа всюди. Зібрали збори, довели інформацію, що продукти харчування зросли, Це про це будемо говорити. Зростає потреба, відповідно, потрібно більше коштів збирати. Я вже сам поясню. Ну дивіться, <laughs> депутати погодили, дали кошти, вашу підтримку. Ніякому разі ніякі кошти ми не збираємо. Спілкуюся з завідувачкою, спілкуюся з вихователями, ми такого не говорили.
Представник громадської ради Юрій Яценко стверджує, що деякі батьки підтримують збір коштів, щоб встановити приязні стосунки з керівником закладу. Ті, хто проти, бояться писати заяву, щоб уникнути тиску на дитину.
Общая работа приносит позитивные плоды. Департамент всячески способствует работе участников громадской рады. В принципе, надеемся на позитивные результаты в будущем. Пока хочется отметить, что помимо того решения, что уже озвучили, были решены и поточные вопросы, точечные.
Отож, якщо керівники шкіл чи дитсадків збирають з батьків гроші на поточні потреби, слід негайно звернутися безпосередньо до керівника департаменту освіти за телефоном 32 33 72.
Відповідно до рішення про міський бюджет планувалося спрямувати на харчування наших дошкільнят більше 13 мільйонів. Але завдяки тому, що було розглянуто питання про підвищення відсотку виконання норм харчування, підвищення відсотку виконання норм харчування. Додатково для того, щоб забезпечити це підвищення, було спрямовано ще 5,5 мільйонів гривень.
Крім поточного утримання навчальних закладів, міськрада спрямувала 17 мільйонів гривень на дитяче харчування. Зокрема, в учнівському раціоні побільшало м'яса, риби, сирів та фруктів.
Я спілкувався з завідувачками, з батьками, знову ж таки говорю про те, що вперше в деяких садочках з'явилася яловичина. Вперше деякі садочки почали купувати не цілу курку, я, вибачайте, можливо, за такий конкретний приклад, а філе курини. Про що це говорить? Що дітки мають можливість харчуватися різними видами м'яса, що, власне, в чому є вимога і санстанції, і медиків, і всіх інших. Вперше мають можливість завідувачки садочків разом з медсестрами, які складають власне меню на кожен день, на кожен тиждень, чередувати один день сік, один день, наприклад, яблуко чи інші фрукти.
Ну, в основному яблуко, тому що
В основному яблуко.
алергія у діток, мандарини.
Звісно, у нас є В Черкасах садочки деякі, які і до цього збирали додаткові кошти з батьків на харчування, десь 2 гривні, десь 3 гривні. Тобто від тої загальної, що прийнята міською радою, ще додатково збирали. І, в принципі, вони себе більш-менш нормально почували. То я вам скажу більше того, що деякі садочки сказали мені, завідувачки в розмові, що вони вже готові сьогодні відмовитися від тих 2-3 гривень, які вони додатково рішенням ради закладу, за рішенням з батьками, відмовитися від цих 2 гривень, тому що цих коштів, які віддала міська рада, їм абсолютно вистачає.